Чи слід чистити зуби ніацинамідом? Стоматологи радять. Ніацинамід для зубів – міф чи реальність? Розбираємо тренд з точки зору стоматолога. В останні місяці в мережі набирає обертів незвичайний тренд: люди активно використовують зубні пасти з ніацинамідом, сподіваючись на відбілюючий ефект і поліпшення здоров'я порожнини рота. TikTok рясніє відеороликами з захопленими відгуками, а хештеги, присвячені цьому інгредієнту, збирають мільйони переглядів. Але чи дійсно ніацинамід може творити чудеса для наших зубів, або це просто черговий інтернет-міф? Як стоматолог з багаторічним досвідом, я вирішив розібратися в цьому питанні і поділитися своєю думкою, заснованим на наукових даних і практичному досвіді. Що таке ніацинамід і чому він такий популярний у догляді за шкірою? Перш ніж говорити про зуби, важливо згадати, чому ніацинамід став справжнім хітом в індустрії краси. Це, по суті, форма вітаміну бі три, відома своїми потужними властивостями. Він допомагає освітлювати пігментні плями, бореться з висипаннями, заспокоює шкіру при екземі і розацеа. Механізм дії полягає в тому, що ніацинамід перешкоджає переносу пігменту у верхні шари шкіри і знижує вироблення цитокінів, білків, що беруть участь у запальних процесах. Завдяки цим властивостям ніацинамід став незамінним інгредієнтом в сироватках, кремах і сонцезахисних засобах. Чому ж люди вирішили спробувати ніацинамід для зубів? Ідея використання ніацинаміду для здоров'я порожнини рота, на перший погляд, здається логічною. Адже якщо він так ефективний для шкіри, чому б йому не допомогти і нашим зубам? Популярність тренда пояснюється, перш за все, бажанням отримати білосніжну посмішку. Багато хто сподівається, що ніацинамід, як і у випадку зі шкірою, зможе освітлити зуби і позбавити від небажаних плям. Крім того, деякі люди вірять у його антибактеріальні та протизапальні властивості, сподіваючись, що це допоможе запобігти карієсу та покращити стан ясен. Але що говорить наука? На жаль, наукові дані, що підтверджують ефективність ніацинаміду для здоров'я зубів, вкрай обмежені. У той час як численні дослідження доводять його корисні властивості для шкіри, щодо порожнини рота інформації практично немає. Єдине дослідження, проведене в дві тисячі двадцять другому році, показало, що ніацинамід може уповільнити ріст деяких видів бактерій, що викликають карієс. Однак це дослідження проводилося в лабораторних умовах і не враховувало вплив інгредієнта на людей.
Яка різниця між освітленням шкіри та зубів? Важливо розуміти, що процес освітлення шкіри і зубів відбувається абсолютно по-різному. Ніацинамід впливає на меланоцити, клітини, що відповідають за вироблення меланіну, пігменту, що додає шкірі колір. А ось зуби жовтіють з інших причин: вживання фарбувальних продуктів і напоїв, чай, кава, червоне вино, погана гігієна порожнини рота і утворення зубного нальоту. У зубах, на відміну від шкіри, немає меланіну, тому ніацинамід навряд чи зможе істотно змінити їх колір. Чи може ніацинамід допомогти при запаленні ясен? Варто зазначити, що ніацинамід має протизапальні властивості, які можуть бути корисними при запаленні ясен. Він може допомогти зменшити кровоточивість і чутливість при чищенні зубів. Однак, знову ж таки, нам не вистачає достатньої кількості досліджень, щоб підтвердити ефективність ніацинаміду в цьому відношенні. Мій досвід та рекомендації. Як стоматолог, я завжди закликаю пацієнтів до усвідомленого підходу до вибору засобів гігієни порожнини рота. Звичайно, зубні пасти з ніацинамідом, швидше за все, не завдадуть шкоди, але й не варто очікувати від них чудес. Мої рекомендації. Не покладайтеся лише на ніацинамід для відбілювання зубів. Основою повинна бути хороша гігієна порожнини рота, регулярне чищення зубів, використання зубної нитки і професійна чистка у стоматолога. Звертайте увагу на склад зубної пасти. Шукайте продукти, що містять ефтор, перекис водню або перекис карбаміду, інгредієнти, які довели свою ефективність у відбілюванні зубів. Проконсультуйтеся зі своїм стоматологом. Він допоможе підібрати оптимальні засоби гігієни і процедури, враховуючи індивідуальні особливості вашої порожнини рота. Не вірте всьому, що бачите в інтернеті. Критично оцінюйте інформацію і не піддавайтеся на хитрощі маркетологів. Обмежте споживання фарбувальних продуктів і напоїв. Чай, кава, червоне вино – все це може негативно позначитися на кольорі ваших зубів. Укладення. Тренди в сфері краси і здоров'я приходять і йдуть. Зубні пасти з ніацинамідом цікавий, але поки недостатньо вивчений продукт. Я не виключаю, що в майбутньому з'являться нові наукові дані, що підтверджують ефективність ніацинаміду для здоров'я порожнини рота. Але на даний момент кращий спосіб домогтися здорової і білосніжної посмішки – це дотримуватися правил гігієни порожнини рота і регулярно відвідувати стоматолога. Ключова думка – не варто покладатися на один інгредієнт для вирішення всіх проблем із зубами. Комплексний підхід – запорука здоров'я і краси вашої посмішки. І пам'ятайте, красива посмішка – це не тільки про білизну зубів, але й про здоров'я ясен і свіжому диханні.
Дбайте про свою посмішку комплексно, і вона віддячить вам своєю красою і здоров'ям на довгі роки.